До столичного будинку офіцерів з самого ранку з'їхалися чиновники, митці, військові та прості кияни. Саме там відбувалася панахида за загиблим командиром одинадцятого територіального батальйону добровольців «Київська Русь» Олександром Гуменюком та двома його побратимами. Герої загинули п'ятнадцятого серпня від куль снайперів під час передислокації сил з гори Карачун до селища Дебальцевого.
Закрили їх, він вискочив. Ну, він дійсно його назвали батя. Він дійсно це, це, це професіональна військова людина, яку дійсно любили бійці, і хлопці ці любили його. І він кинувся спасати, снайпера їх положили. Витягувати хлопці, снайпера положили їх.
Побратими, які прийшли проститися з командиром Гуменюком, можуть згадати про нього тільки хороше. Кажуть, командир вражав своєю мудрістю і був справжнім патріотом України. У загиблого залишилася дружина та троє синів-близнюків.
Я побув там в хаті, троє дітей залишилося, троє діток, близнючків, хлопці такі козаки з оселедцями, розумієте? Жіночка осталася. Це щирий українець. Щирий українець, повторюю ще раз. Людина, яка виховувала своїх дітей, виховала в дусі українців, в українському дусі. Я
Посадовці, які теж прийшли на похорон, обіцяють, родини загиблих сам на сам зі своєю бідою не залишать. Підтримку держави гарантують.
Крім того, що буде відповідно до закону про соціальний захист військовослужбовців забезпечено їхнє утримання їхніх дітей, а також виплати відповідно до прийнятого закону, ми знайдемо можливість для того, щоб забезпечити їхні сім'ї житлом найближчим часом.
Після панахиди у будинку офіцерів за упокійну за загиблими героями відслужили у Михайлівському Золотоверхому соборі. Поховають їх на Лук'янівському кладовищі. Вікторія Тищук, Олексій Ідрісов, ТVi.